Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашій студії знову гість – це Олександр Савченко, колишній перший заступник голови Національного банку України. Олександр Володимирович, доброго ранку вам.
Так, вітаю вас.
Ви ж як, екс- як експерт з економічних питань можете сказати, чи прогнозованою була нинішня ситуація, яка склалася з курсом національної валюти, і як треба було заздалегідь їй протидіяти? Що скажете?
Ну, всі прогнозували деяку девальвацію, але не таку велику.
Так.
Тобто, за моїми розрахунками, максимальний курс гривні до долара мав би становити десять. Тобто десять гривень за один долар, і цей курс допоміг би розвинути економіку України, підтримати експорт і дуже сильно ударити по імпорту. І тому можна сказати, що девальвація до десяти була прогнозованою, а от все, що вище десяти, ніхто не чекав такого ходу подій. Вони були, ці події, на мою думку, суб'єктивні. Виникли в результаті досить помилкованих рішень як Національного банку, так і уряду, і парламенту. Ну, наприклад, введення податку на обмін валюти.
Так.
Це, по суті, податок на експортерів. Чи оподаткування депозитів в ситуації, коли вони виходять з банківської системи, в ситуації, коли е, інфляція зростає. Ну, наприклад, я вам скажу, інфляція буде двадцять відсотків е, в цьому році, а банки платять п'ятнадцять відсотків по депозитам. Тобто реальна людина, яка розмістить гроші, втратить п'ять відсотків навіть в гривні. А якщо вона розмістила кошти по курсу, ну, наприклад, навіть десять, а отримає їх по курсу дванадцять, то втратить ще двадцять відсотків на девальвації.
Так.
І, і оці збитки ми ще будемо оподатковувати. Ну, це нонсенс і абсурд, непрофесіоналізм. І це які на виду оці помилки. Є ще, які зрозумілі банкірам. Дуже багато гривні надруковано, і у банках зараз надлишок гривні, десь п'ятнадцять мільярдів зайвих коштів. І от цей надлишок, він тисне на курс і веде до знецінення. Ще одна помилка – був втрачен контроль за експортерами і імпортерами. Тобто валютна виручка не поверталася в Україну вчасно, ніхто ці підприємства не Контролював, не примушував, тобто був послаблений контроль, а в умовах кризи контроль має посилюватись.
Так.
В останні дні Національний банк почав виправляти становище, але він працює в основному з банками, а треба йти далі, тому що банки лише обслуговують клієнтів, треба е, йти до клієнтів. І тут це вже Мінекономіки, як Мінекономіки відповідальний за повернення вчасної валютної виручки.
Олександр Володимирович, ось на початку квітня Верховна Рада України ухвалила урядовий антикризовий пакет. Як вважаєте, коли від цих заходів вже буде відчуватися ефект для економіки?
Коли ми отримаємо гроші від Міжнародного валютного фонду, насправді це не е, пакет реформ, це е, просто збалансування е, доходів і витрат з бюджету. І ці реформи, ну не реформи в кавичках, так, бо багато було неправильних рішень, вони носять характер антиреформ.
Так.
А вони допоможуть нам в той же час отримати кошти від Міжнародного валютного фонду, що, сподіваємось, я, станеться в кінці місяця, і перші гроші зайдуть на початку травня. І це психологічно підтримує українську валюту.
Я хочу просто продовжити цю вашу думку. Дійсно, що багато сподівань на ці позики, але з іншого боку виникає таке питання: який сенс Заходу вкладати шалені гроші в таку політичну і економічно нестабільну державу? Іншими словами, тут не перебільшені ці сподівання?
Ні, не перебільшені, тому що ці інституції були створені саме для допомоги країнам в умовах кризи. В таких умовах, особливо зовнішньої агресії, приватні інвестори не будуть вкладати кошти в Україну.
Так.
І тоді замість них це роблять міжнародні фінансові інституції, як то Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку. Це їх обов'язок, у них написано це в статуті. І ми, між іншим, акціонери всіх цих організацій, за виключенням Європейського інвестиційного банку, це структура Є С. Тому е, ми не просто чекаємо, ми маємо вимагати, і це консолідація світової спільноти. І абсолютно я чекаю. Ми вже просто звикли, що всі кидають, всі поступають несправедливо, але я хочу сказати, в світі є і гарні поступки, справедливі, і я очікую, що вони відбудуться.
Гаразд, ну тоді в разі надходження цих багатомільярдних кредитів, на вашу думку, які сфери економіки вони повинні піти в першу чергу?
А це вже залежить від українського уряду і Національного банку. Насправді гроші від Міжнародного валютного фонду прийдуть всього лише на резерви Національного банку.
Так.
А гроші Європейського співтовариства прийдуть в бюджет уряду. А як їх використовувати, має вирішувати уряд і Національний банк. І тут у мене теж є сумніви, чи достатньо буде професіоналізму правильно зробити, але я сподіваюся, що міжнародні фінансові організації будуть не тільки давати, але й контролювати і підказувати, куди найкраще направляти кошти для того, щоб через декілька років, через п'ять-десять років ми могли їх повернути не за рахунок нових запозичень, а за рахунок зростання економіки.
Зрозуміло.
От тут уже потрібні реформи.
А ось після зміни влади одразу ж заговорили про необхідність термінового скасування офшорних схем, власне, за якими гроші виводяться з економіки України. Щось у цьому напрямку вже зроблено?
Законодавча база є. Питання за виконанням абсолютно логічно.
Так.
Це має контролювати податкове, Міністерство фінансів, Міністерство економіки. Тобто всі карти в руки. Робіть. І тут е, кошти від перекриву цих тіньових схем будуть більше, ніж ми отримаємо від міжнародних фінансових організацій. І тому е, я поки що е, реально не бачу нових надходжень. Навпаки, надходження валютні е, зменшилися в Україну, валютний ринок зжимається. І це мене дуже непокоїть. І тому я і закликаю, що в умовах кризи ніхто не відміняв фіскальну дисципліну, ніхто не відміняв валютну дисципліну, повернення виручки.
Так.
Все в наших руках. Давайте це робити. І тут нам ніхто не потрібен.
Зрозуміло. На жаль, час наш уже завершується, але дуже вам вдячна за таку змістовну розмову. Бажаю вам гарного дня.
Вам теж.